Уніформу змінив на піксель. Історія захисника з Волині. У Горохівський ліцей навідались із ТЦК. Росія відрядила на Волинь свого агента. На Волині шпигував кріт ФСБ. Його засудили на 15 років тюрми. Мова йде про 40-річного помічника начальника відділу місцевого прикордонного загону. До уваги ФСБ він потрапив, коли служив на сході України. Згодом його відрядили до Волинської області, де він також виконував ворожі завдання.
За інструкцією російської спецслужби агент збирав інформацію про пункти базування, маршрути руху та наявне озброєння сил оборони, які залучені до захисту регіону. Найбільше окупантів цікавили локації укріпрайонів та орієнтовна кількість особового складу українських військ на оборонних лініях. Контррозвідники СБУ своєчасно затримали зрадника у червні цього року і встановили його російського куратора.
На Волині перевірять, наскільки розумно критичні підприємства бронюють своїх працівників. Рішення про перевірку прийняли на нараді у голови обласної військової адміністрації. За словами Юрія Погуляйка, випадки зі зловживанням видачі броні працівникам критичних підприємств є. Зарадити тому, зі слів голови, може спеціальний аудит. 34 тисячі штрафу мусить сплатити волинянин, який погрожував військовослужбовцям Ковельського ТЦК та СП. Мова йде про багатолюдний мітинг під стінами військкомату, який відбувся ще 3 серпня. Тоді, нагадаємо, жителі Ковеля влаштували акцію протесту через нібито незаконне затримання трьох чоловіків, які їхали на авто. Один з мітингарів, повідомляє Суспільне, опинився на лаві підсудних. За погрози й штовханину з військовими, а також перекриття дороги йому присудили 34 тисячі гривень штрафу. У суді чоловік сказав, що навмисно працівників ТЦК не штовхав, зробив це нібито через тиск натовпу і людей, які стояли позаду нього. У Володимирі поховали 49-річного захисника Андрія Юшка. Майже півтора роки військовий вважався зниклим безвісти. Його загибель підтвердила ДНК-експертиза. Волинянин Андрій Юшко був на передовій з перших днів повномасштабного вторгнення. Став на захист батьківщини, маючи за плечима досвід участі в АТО та службу за контрактом у зенітному ракетному полку. Виконував обов'язки водія мінометної установки. З лютого 22-го до весни 23-го року був удома лише двічі. На хрестинах молодшого сина, на які вдалося приїхати після поранення, вдруге вирватися у відпустку вдалося аж через рік. Останній бій солдат, як з'ясувалось, прийняв у Куп'янському районі ще в травні 23-го року. У полеглого захисника залишилась мама, дружина та двоє неповнолітніх синів. Поховали Андрія Юшка з усіма військовими почестями на алеї Героїв, що на Федорівському кладовищі.
Василь із села Боровичі на підприємстві МХП «Баффало» працює вже 7 років. Спершу трактористом, тепер доглядальником тварин.
Вони взимку весь час тут на природі.
Да, ну не тут, але на природі.
Їх не заганяють.
Ні, загорожена кошара.
Угу.
І вони туди заганяють кошару. І вони там вже, ну, кормимо там все в кошарі.
Повномасштабне російське вторгнення змусило Василя на кілька років кардинально змінити професію. Замість логотипу підприємства вдягнув піксель із шевроном сотої бригади, а волинське поле неподалік рідного дому змінив на ліс за понад 1000 кілометрів від нього.
Лиманський напрямок, Серебрянське лісництво ми були. Ну, зараз вона тоді в Авдіївку, чуть під Очеретино.
Про останнє бойове завдання чоловік розказує неохоче. Це було в квітні цього року біля Краматорська. Разом з побратимом, односельцем, якого знав з дитинства, він готував ворогам смерть. У той день побратим Василя загинув, а він отримав важкі поранення. Після тривалого лікування, а згодом звільнення з війська, волинянин вирішив повернутись на попереднє місце роботи – підприємство МХП «Баффало».
Так як я не можу важко робити. А тут, ну як той електропастух, шнурок натягнути, кулка забити, прогнати худобу. Така, ну, можу я б таку роботу. А от вже от важкі роботи мені не дозволяють. Поранення не дозволяють ці важкі роботи.
Із початку повномасштабної війни на підприємстві МХП «Баффало» діє програма МХП «Поруч». Її мета – допомогти ветеранам повернутися до цивільного життя і максимально легко адаптуватися до своїх робочих місць.
Для нас важливо, щоб наші ветерани, коли вони повертаються на робочі місця, розуміли, що їх тут чекають, що їх тут підтримують і що нададуть їм допомогу медичну, юридичну і психологічну.
Василя відразу відправили на медичне обстеження. На той час він практично не міг підійняти праву руку. І завдяки цьому обстеженню вдалося з'ясувати, в чому причина. Аби відновити руку, підприємство забезпечило ветерану двотижневу реабілітацію в приватній клініці «Бодроклінік».
Отак, да. І
Якби вони самі мені не зробили, я б нікуди на реабілітацію не поїхав. Я так, можна сказати, як сільський, домашній.
Вони предложили мені поїхати, я поїхав. А якби вони не предлагали нічого, я б нікуди не поїхав, бо був вдома.
Якби не програма МХП «Поруч», припускає Василь Максимчук, він би досі не міг рухати рукою. А відтак не зміг би ні повернутись на роботу, ні допомагати сім'ї.
А зараз руку можу підняти все, а до того я до половини піднімав, далі ні.
Попри важкі поранення, втрату пальця й ока, пошкодження легені, чоловік зміг повернутися до нормального життя. Завдяки реабілітації може працювати на улюбленій роботі, порати вдома чималу господарку і бавити на руках трьох маленьких онуків.
Одному вже було 3, другому вон через 10 днів буде 9. Буде 3 роки і тому в червні родився.
У підприємстві кажуть, нині кожен бізнес мусить працювати над тим, аби люди, які повертаються до них з війни, мали медичну, юридичну та психологічну підтримку. Для програми МХП «Поруч» це завдання номер 1.
Також ми адаптовуємо робочі місця під ветерана і за потреби навіть створюємо робочі місця, якщо ветеран не може повернутися на попереднє своє робоче місце.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал. У Горохівський ліцей номер 2 навідались із ТЦК. Військові першого відділу Луцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки навчали молодь бойових характеристик стрілецької зброї, основ і правил стрільби, порядку заряджання і розряджання зброї, неповної розбірки збірки автомата Калашникова. Візит до навчального закладу організували в рамках Тижня безпеки життєдіяльності в умовах воєнного стану. Двох пішоходів учора ввечері збили на проспекті Перемоги в Луцьку поруч корпусу історичного факультету ВНУ. 28-річний лучанин на БМВ наїхав на людей, які переходили дорогу по пішохідному переході. 51-річний чоловік у реанімації. 28-річного вже відпустили з лікарні додому. В обставинах аварії поліцейські ще розбираються. Злетів з дороги та врізався в дорожній знак. Така аварія сталася вчора ввечері на вулиці Сухомлинського в Луцьку. Водій БМВ не вибрав безпечну швидкість руху, внаслідок чого завалив дорожній знак. На керманича склали відразу два протоколи. Справжня халепа вчора сталася в сім'ї лучан. Дитина дошкільного віку засунула палець в отвір у пластмасовому стільці. Витягти ні самотужки, ні з допомогою дорослих не змогла. Батьки мусили викликати рятувальників. Ті спеціальним інструментом розрізали стілець і зарадили лиху.
У Луцьку відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги людям, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Розташований він на Київському майдані 13 поруч з бібліотекою філією номер 10 для дорослих. Постраждалі можуть безплатно отримати консультації від психолога, соціального працівника та юристів, послугу соціального супроводу, а також інформацію про послуги інших організацій та установ, які працюють на протидію насильству. Уже від завтра та протягом наступних 3 днів майже по всій Україні будуть сильні заморозки від 0 до 5. У Луцьку й по області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці сильні заморозки. Нічної пори у Луцьку до 2 градусів тепла, вдень не вище 9. Щодо області, то в денну пору буде до 12 з позначкою плюс.